В Тернопільській обласній психоневрологічній лікарні відкрили два нових відділення – це нейрохірургічне та відділення інтенсивної терапії. Участь в заходах взяв міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Головний лікар обласної лікарні Володимир Шкробот зазначає, що у палатах є не лише необхідне сучасне обладнання, але й достатньо місця для якісної роботи лікарів.
Це дуже зручно, це не то, що якась там примха. Має бути доступ реанімаційної бригади до всіх сторін до пацієнта. І якщо ми бачимо, що біля кожного ліжка є німецький новенький наркозно-дихальний апарат.
Ремонт в психоневрологічній лікарні тривав майже півроку. Сьогодні два нових відділення оснащені усім необхідним обладнанням.
Проведені ремонти і з коштів державного бюджету близько на 20 мільйонів гривень апаратури, плюс передано був з централізованих закупівель ангіограф, який дозволяє проводити тут всі необхідні медичні втручання.
Додаткові кошти на ремонт виділили також з місцевих бюджетів.
10,5 мільйонів – це спільні кошти обласного бюджету і бюджету, відповідно, який заробила сама лікарня. Важливою такою родзинкою є те, що в Україні, напевне, немає таких закладів, де людина потрапляє з проблемою, практично з інсультом, її завозять, і вона звідси виходить на своїх двох ногах. Чому? Тому що тут ще й паралельно йде процес реабілітації.
В хірургічному відділенні є дві сучасні операційні, а в відділенні інтенсивної терапії одна загальна палата реанімації, яка передбачена на 6 ліжок, та 4 одномісні палати. За словами міського голови Тернополя, у воєнний час необхідно особливу увагу звертати на потреби медицини.
Особливо в період війни медицина має лишатися пріоритетом, і дуже добре, що з'являються нові методики, нова технологія, нове сучасне обладнання, яке допомагають медикам більш ефективніше, якісніше спрацювати, врятувати не одне життя.
Після відкриття відділень міністр обговорив з головними лікарями проблеми опалення та енергопостачання медичних закладів в період аварійних відключень. Віктор Ляшко наголосив, що лікарні на цей час повинні також стати пунктами незламності.
Лікарні в період відключення світла є такими пунктами незламності, і в них окремо повинні передбачатись місця, де люди можуть підзарядити телефони, отримати гарячий напій. Для цього також треба готуватися.
Наступного року фінансування медицини буде зменшено приблизно на 10 мільярдів гривень.
Ми готуємося до цього, розуміючи про кількість людей, яка виїхала за межі країни, будемо також підходити оптимально для того, щоб забезпечити і соціальні гарантії, це 13 тисяч 500 і 20 для медсестер зарплату, і 20 тисяч для лікарів, і щоб були медикаменти, було обладнання.
За словами Віктора Ляшка, така ситуація склалася через те, що у 2003 році пріоритет держави – це збройні сили та оборона. Однак завдяки закордонним благодійним організаціям та європейським партнерам медичну галузь забезпечуватимуть усім необхідним.